Чи потрібно сплачувати за комунальні послуги під час воєнного стану? Останнім часом в мережі спостерігається багато питань на кшталт, чи будуть нараховувати пеню та штрафи за несплачену комуналку? Чи можна на період дії воєнного стану не платити за комунальні послуги? Закон України про житлово-комунальні послуги не зазнав змін протягом дії режиму воєнного стану. Даний закон визначає, що надання житлово-комунальних послуг здійснюється виключно на договірних засадах, а одним із обов'язків споживача є сплата наданих житлово-комунальних послуг за цінами, тарифами, встановленими відповідно до законодавства, у строки, встановлені відповідними договорами. Одразу хочу підкреслити, що в умовах воєнного стану Кабінет міністрів України постановою від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті шість деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану заборонив нараховувати та стягувати неустойку, штрафи і пеню, інфляційні нарахування, проценти, річні нараховані на заборгованість, утворену за несвоєчасне та або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припиняти, зупиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх несплати або оплати не в повному обсязі. Така заборона діятиме до припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Разом з тим, відповідно до закону України про торгово-промислові палати України, війна є обставинами непереборної сили. Особа у разі впливу таких обставин звільняється від відповідальності у випадку несплати чи несвоєчасної сплати за комунальні послуги. Але, наголошую, воєнний стан не звільняє громадян України від сплати за комунальні послуги. Однак пеня та штрафи не нараховуватимуться. У разі несплати або оплати не в повному обсязі припинення надання житлово-комунальних послуг населенню заборонено. Проте, першого липня в Україні вступають в дію законодавчі зміни, які тягнуть за собою підвищення цін та тарифів. Зокрема, це стосується вартості палива на А З С та тарифи на світло і воду. Вартість електроенергії суттєво зросла ще з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Але подорожчання українці відчують зараз, коли отримають квитанції за минулий місяць. Ціна за світло тепер складає дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину і не залежить від обсягів споживання, як це було раніше. Заощадити зможуть лише власники двозонових лічильників на нічному тарифі. Для них вартість послуг в залежності від часу доби буде наступати з двадцять третьої години до сьомої ранку дві гривни шістдесят чотири копійки за кіловат на годину. Разом із тарифами для побутових споживачів у липні можуть зрости ціни на електропостачання і для бізнесу. Національна комісія, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг перегляне граничні ціни на електроенергію для ринку, оскільки терміни дії нинішніх тарифів закінчилися ще тридцятого червня. А двадцять дев'ятого червня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проголосувала за підвищення тарифів на воду з першого липня. Тепер в Україні зросте вартість центрального водопостачання та водовідведення. Підвищення вартості водопостачання відбудеться у два етапи – перше липня та перше вересня. У кожній області встановлюватимуться свої ціни, але в середньому, як зазначається у платіжках, за воду на сім'ю з трьох осіб зросте на шістдесят-сімдесят гривень на місяць. А при цьому тарифи на воду на Херсонщині, Харківщині та Миколаївщині залишаться незмінними, оскільки ці регіони дуже постраждали від бойових дій. У Києві, наприклад, тариф на воду збільшиться на десять гривень сімдесят п'ять копійок з П Д В. Вартість одного кубометра води для киян з першого липня в цілому обійдеться в сорок одну гривню чотирнадцять копійок. Для жителів Одеси вартість води зросте з тридцяти п'яти гривень п'ятнадцяти копійок до сорока чотирьох вісімдесяти шести. А у Вінниці з двадцяти п'яти до сорока семи. У Дніпрі з тридцяти однієї гривні тридцять шість копійок до тридцяти восьми гривень сімдесяти дев'яти копійок. В Ужгороді п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за кубометр. Зазначу, що раніше комунальні підприємства закликали підвищити тариф на водопостачання та водовідведення на тридцять три відсотки з першого липня, мотивуючи це тим, що збитки водовідведеної галузі у дві тисячі двадцять другому році стали майже більше п'яти мільярдів гривень. Кому ж можна не платити за житлово-комунальні послуги? Отже, не платити за житлово-комунальні послуги можуть усі громадяни, які понад тридцять днів не жили у своїй квартирі чи будинку. Ця норма закріплена в статті сьомій Закону про житлово-комунальні послуги. Діяла задовго до введення в Україні воєнного стану. Громадяни, які скористаються цим правом, можуть розраховувати, що постачальник послуг зробить перерахунок. Тоді оплату спишуть або буде переплата. Для цього потрібно звернутися із заявою до постачальника і надати довідку про відсутність у своїй оселі. Такою довідкою може бути довідка внутрішньо переміщеної особи, довідка про проходження лікування, довідка про проходження військової служби. Звернутися із заявою та довідкою потрібно до Центру комунального сервісу. Там зроблять перерахунок на холодну та гарячу воду і вивезення сміття. Це можна зробити онлайн або надіслати документи поштою. У Центрі комунального сервісу електропостачання уточнили, що перерахунок робиться лише за попередній період від дати, коли людина не проживає в помешканні до дати подання заяви. Тобто таку заяву треба подавати щомісяця. Її також можна подавати раз на півроку, якщо споживач ще не планує повертатися до свого житла. Для перерахунку нарахування послуг з постачання газу потрібно окремо звернутися з аналогічними документами до газопостачальної компанії. Щоб не платити за інтернет, можна звернутися до свого провайдера онлайн чи в телефонному режимі та відключити послугу або її призупинити. Така опція індивідуальна в кожного провайдера, тому потрібно уточнити, на який термін можна заморозити послугу. За що доведеться все ж таки платити? Не платити за всі послуги споживач не може, навіть якщо він понад тридцять днів відсутній за місцем проживання. Платити доведеться за опалення та управління багатоквартирним будинком, тобто за послуги, що надаються централізовано. Якщо у квартирі встановлені лічильники, нарахування відбуватиметься на підставі їхніх показників. Перерахунок заднім числом. Якщо людина не живе в оселі понад місяць, а комунальні платежі нараховувала, вона має право на перерахунок. У законі сказано, що надавач послуг зобов'язаний розглянути скаргу споживача і перерахувати розмір плати протягом місяця після звернення. У випадку руйнування житла. Більш детально про те, як платити комунальні послуги у разі, якщо майно знищено, розповість юрист нашої компанії Анастасія.
Критичне питання стоїть щодо житла, яке було пошкоджено або зруйновано. На жаль, влада не дуже оперативно реагує на всі виклики. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року у Верховній Раді був зареєстрований зна-, законопроект, який передбачає звільнення від оплати комуналки споживачів, чиє житло було знищено або пошкоджено. Однак до цього часу він проголосований не був. Здебільшого саме органи місцевого самоврядування намагаються вирішити цю проблему, однак не завжди це вдається зробити достатньо швидко. У разі, якщо житло зруйновано внаслідок ведення воєнних дій і, відповідно, комунальні послуги та послуги з управління багатоквартирними будинками з цих причин не надаються, плата за ці послуги також не нараховується. Тобто платіжки за комуналку у зруйнованому житлі не мають надходити. Лише у випадку, якщо житло і майно повністю знищені, платити за комунальні послуги не потрібно. Комунальні послуги припиняються нараховуватися з моменту знищення житла або пошкодження газопроводу. Комунальні послуги припиняють нараховуватися з моменту знищення житла або пошкодження газопроводу, водопроводу, що забезпечували будинок. Споживач, який втратив житло, повинен повідомити про це своїм комунальним підприємствам-постачальникам та в правоохоронні органи.
Якщо ж людина жила в квартирі і не сплачувала комунальні платежі, але під час війни її квартиру зруйнували, то ніхто не звільняється від сплати цього боргу. Якщо житло зруйновано, але платіжки продовжують приходити, споживач має повідомити компанію письмово, що в нього зруйновано або ж пошкоджене житло, і це є форс-мажорною обставиною. До звернення варто додати докази, акт про пожежу або акт про пошкодження майна, довідку від місцевої влади та бажано декілька фотографій. Звернення краще відсилати поштою та зберігати накладну про відправлення, далі це буде доказом відправки звернення. На підставі цього мають перестати нараховувати платежі за послугу. Однак, якщо впродовж тридцяти днів немає ніякої реакції, то краще звертатися до суду з цивільним позовом. Жителька Зеленоградська, що на Криворіжчині, Галина, втратила житло двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Каже, того вечора реактивний снаряд, випущений з граду з боку окупованої російськими військами Херсонщини, влучив прямо в оселю. Трикімнатна квартира була записана на її стареньку матір. Рятувальники і поліція приїхали та зафіксували пошкодження. Місцева влада склала акт. Квартира зруйнована. Жінка також зателефонувала до всіх підприємств, які надавали житлово-комунальні послуги, та повідомила про те, що сталося. Однак через півроку вона виявила, що за газ та світло платежі скасовані, а от квартплату весь цей час продовжували нараховувати. У кожного споживача є базовий договір про надання послуг з компанією-постачальником. Він підписується особисто або укладається автоматично. У договорі має бути прописано, що можуть бути форс-мажорні обставини. Війна – це форс-мажорна обставина, коли незалежно від бажання споживача він не може виконувати зобов'язання щодо оплати послуг. Отже, споживач має повідомити компанію письмово, що в нього зруйновано або пошкоджено житло, і це є форс-мажорною обставиною, та на підставі цього мають перестати нараховувати платежі за послугу. Також варто додати до звернення докази, тобто акт про пожежу або акт про пошкодження майна, довідку від місцевої влади та за бажання декілька фотографій. У надавача послуг можна запросити договір про надання послуг. Якщо в нього немає рядка про форс-мажорні обставини, то можна посилатися на рішення Торгово-промислової палати України. За ним військову агресію Росії визнано надзвичайною та невідворотньою подією, а отже форс-мажорною обставиною. За законодавством, якщо людина не споживає послугу фактично, то вона і не має за неї сплачувати. Це за цивільним кодексом та профільними законами про комунальні послуги. Крім того, війна є форс-мажорною обставиною. Призупинення платежів за зруйновану оселю мало б відбуватися автоматично, але не завжди це так. По-перше, комунальні служби не завжди мають доступ до інформації про те, що відбувається. По-друге, часто не зацікавлені перевіряти. Тобто це лягає на споживача проінформувати самому.
Якщо житло зруйновано, то оплата не повинна нараховуватися. Що може зробити власник зруйнованого чи пошкодженого житла для того, щоб відповідно не платити? Насамперед, повідомити про це поліції. На основі заяви проводиться Проводиться будуть розрахунки розміру збитків та компенсації. Подавати заяву про пошкоджене житло також можна в застосунках Дія. На початку війни, у березні ще дві тисячі двадцять другого року, хочу звернути увагу, Кабінет міністрів заборонив нараховувати та стягувати штрафи за несвоєчасну або неповну оплату комунальних послуг. Уряд запевнив, що відключати громадян від житлово-комунальних послуг, там гаряча, холодна вода, опалення, газ та його постачання, електроенергія за несплату теж не будуть. Натомість, влітку двадцять другого року Верховна Рада заборонила примусово стягувати борги за комунальні послуги з громадян, чиє житло розташоване в районах проведення воєнних дій або районах, які перебувають чи перебували в тимчасовій окупації. У квітні уряд заборонив стягувати борги за комунальні послуги з переселенців, які виїхали з тимчасово окупованих територій або територій, де ведуться бої. Йдеться про борги, накопичені після початку Великої війни. Це рішення уряду діятиме до кінця воєнного стану. Щодо виконання рішень у виконавчих провадженнях і стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги у період воєнного стану, тобто про арешт на майно. Слід зазначити, що відповідно до закону України про внесення відповідних змін до прикінцевих і перехідних положень закону України про виконавче провадження щодо зупинення виконання рішень про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги у період дії воєнного стану від двадцять сьомого липня двадцять другого року у період дії воєнного стану зупиняється вчинення виконавчих дій у виконавчих провадженнях з виконання рішень, крім рішень за позовами фізичних осіб про стягнення заробітної плати, грошового забезпечення військовослужбовцям. Рішення про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги в територіальних громадах, розташованих у районах проведення воєнних бойових дій, або які перебувають чи перебували у тимчасовій окупації, оточені, блоковані відповідно до переліку, затвердженого наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, або якщо стягнення за житлово-комунальні послуги здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання такої фізичної особи і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій. Підсумовуючи свою розповідь, зверну увагу, що за комунальні послуги на період дії воєнного стану сплату ніхто не відміняв, це ключове, лише є заборона на нарахування пені і штрафів. Отже, моя основна порада – не сподівайтеся, що період воєнного стану може врятувати вас від сплати комунальних послуг. Не накопичуйте борги, сплачуйте комунальні послуги, хоча б частково, бо все одно платити прийдеться.